Працюєте з експортерами, але досі маєте безліч питань? Не витрачайте час на пошуки. Зверніться до перевіреного джерела. Рішення для вас вже має Офіс з розвитку підприємництва та експорту. Ми понад десятиліття допомагаємо компаніям виходити на зовнішні ринки. Знаходьте відповіді в каталозі інструментів з просування експорту, єдиному онлайн-ресурсі, що містить необхідні рішення для успішної роботи з експортерами. Організовуйте освітній захід, скористайтесь дієвими порадами від пошуку спікерів до збору відгуків учасників. Потрібно обрати країну та зрозуміти вимоги на ринку, розділ «Аналітика» підкаже траєкторію дій. А ще каталог містить інформацію про оцінку готовності до експорту, консультації та менторську підтримку щодо розробки експортної стратегії. Дізнайтесь, як організувати торговельну місію для бізнесу та використати потенціал експортного бренду Trade with Ukraine. Каталог інструментів з просування експорту – зручне рішення в роботі з підприємцями, що прагнуть масштабування. Допомагайте бізнесу виходити на нові ринки разом з нами, і нехай українського в світі стає більше.